Віталій Баталій Шахів грає проти Йорданіс Мендоса. Куба, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. Слов'янський захист. Хоче Е чотири. Я можу не встигнути, да, красивенько. Чик-чик-чик. Ну, можливо, ферзь бе три тут буде сильно. Що він слона віддасть за коня, можливо. Звісно, супер-пупер позиція, але поки що. Поки що, поки що. Що далі? F п'ять, можливо, піти колись. Ну, по цього пішачка захищати ходом слон де три. Ой, ту баба. Ой-ой. Ну це ж типу матові речі слонами. Ну ти ж забув. Не знав. Можеш знати. Коня треба прибирати кудись, поле якесь. Ну, коротше. Не весело.
Б п'ять, Б шість, тура на сім прийде. Потім слон мат ставить. Ну, його проблема не в тому, що він там під атаку прокернувся. Проблема, що спочатку він заклав собі слона на жэ шість. Потім побіг мінятися, при тому, що в мене перевага в розвитку. І в нього погані фігури. Він витратив час, щоб розміняти свого ферзя. Раз, два. У мене тура вже активна. Це вже наслідки. Казав Тараш, проблема якось там поганих ходів не в тому, що вони прям такі погані, а в тому, що за ними слідуючі також погані. Цікавий хід. Ти продумав шах де сім. Можна тут взяти, але він візьме тут. Да? Ти візьмеш тут, тут. Не хочу свою активну туру міняти. Нема такого бажання. Так, окей. Шиканемо. Ся. Рокернемо. Ся. Так, підійти нормально можна, що на слон підвис, да? Шах на де сім. Давай шах. Цього поміняємо тоді. Да, далі просто відійдемо.
Слона хочу ще вигнати і відкрити гру. Ну, а так, треба грати до кінця. Можна програти в один хід. Та ні, друже, дякую. Ти молодець, не цікаво. сімдесят вісім на сімдесят дев'ять. В інший раз пограємо.
Ну, то я створив собі суперцентр сильний. У нього центру нема, у нього пасивно. Він віддає чорнопольного слона, тепер чорні поля слабкі. Пешак на е п'ять, ще більше простору загнав. Фігура не грає. От він витрачає час на те, щоб поміняти свою активну фігуру. Всі інші фігури, як їх вести в гру, ніхто не знає. Три нулі, ну окей. Був би мат. Мату не було, прийшлось грати ще сто ходів. Де щоб в нього краща позиція стала, не стала, але можна зігнути в один хід. Все, що хочеш. Це бліц, тому він свої шанси шукав, шукав, да не знайшов. Та ну якби дограли до пішакового ендшпілю.